Всім привіт! Сажу бараболі, от несу до мотоблока. Думаю, зніму відео, як воно і що, як таке правдиве відео. Тут мене на повороті, я ще до краю річки доїжджаю. Несу, коротше, бараболі. Не дуже добре, бо відорав трактор, горб, розвернутися важко. А ще на одній осі колеса, без всяких там розблокіраторів, важковато. І так, одне відро запасне сюди чіпляємо, щоб потім не бігати, а друге з другої сторони. Так що заводимо зараз мотоблок і їдемо. Їжджу, сажу на другій пониженні. Їду не слід в слід, а трошки виступаю за нього, щоб чуть-чуть ширше було міждурядка. Ой. О. Ну що, поїхали з Богом. Є попадає дві, буває, що не попаде. Ну я, коротше, не заморачуюся цим. От. Нічого страшного. Все-таки краще, ніж загортати рівці. Буває, десь навіть розріже картоплину. Не бачу нічого там страшного в цьому. Телефон в кармані просто. Надіюся, що буде все добре. Зніме і покаже сам процес. Ну, не вийде, то для мене буде пам'ятка. Бо нема кому знімати. О, то й таке. Буває, картопля трошки сажалки скупчиться і не хоче в ложку попадати, то я тако ногою стукну, щоб вона ніби свободно проходила. До останньої не вибирається. Ну, як коли. Все залежить, яка крупна бараболя. Картоплю, коротше, бризкав був перед посадкою. Забувся, як називається та червона фігня. Ну, коротше, фігня, одним словом. Так, зараз ми досипемо, мабуть, вже з ящика. А ні, з ящика досипемо. Картопля тиждень пролежала в сараї. Кільця був пообломував.
Пообломував кільця, іменно щоб заново трошки проросла. Ну, нормально, це зараз я сажу розову, а перед тим садив репанку. Чотири рядка вийшло. Той рік мало насіння зібрав з репанки. Ну то нічого. Ну, цей рік чуть-чуть довші рядки. На рядок виходить десь около 4 відер картоплі. Все залежить, яка вона величини. Ну, стараюсь вибирати одного розміру, але є, що навіть ріжу буває. Є насінова біла, от буду пізніше садити її. Надіюся, до кінця цього дня я посаджу всю картоплю. О, та й таке. Та й отак ми потихеньку йдемо. Ну, зараз трошки до гори. Трошки мотоблоку важче, він, коротше, чуть пробуксовує. Добре, що балансірів ті рельси поставив, то воно ніби ще й добре так тягне. Ну, і з одної сторони добре, що два колеса в зацеп йдуть. То і воно може завдяки того так і тягне добре. О, якраз картоплі хватає, добре. Не треба заморачуватися. Все. Все, ми зараз трошки віддихнемо. Буде перекур. Коротше, отак, туди-назад проходжу і відпочиваю. Так що всім великий привіт, всім хороших врожаїв, мирного неба. Саджу обично, коли вишня відцвітає, от вона вже цвіт обсипається. Дай Бог, буде все добре. Все, всім удачі.